Всім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, це моє перше відео! Нарешті! Я створив свій YouTube канал, буду дуже вдячний підпискою після цього перегляду, вподобайки. І підписуйтесь, щоб е, класні відео не пропускати. А в принципі, ви вже, якщо дивились своє перше відео, там де я з вами знайомився, я це перше відео про BeamNG Drive. І давайте вже починати. Хе. Як ви вже бачите, я вже тут понакачував собі модів різних. І давайте почнемо з сімейки. Як завжди ж. Ха. От, сімейка. Спочатку я собі просто, можливо. Ну, я, звісно, зроблю себе. Ну, типа, ба, ну, тата. І давайте спочатку не будемо робити сімейку, давайте спочатку, типа, ну, то, е, друг, найкращий друг. Ой, я нечайно штурмана заспамив. А мені треба звичайний. Звичайний друг. Запросив того. Поїхали до озерця. Поїхати до озерця, собі, можливо, там порибалити. Ладно, буду від, буду, буду від третього лиця. Давайте ж їх причинів буду. Але ні, вони, вони чуть-чуть собі підшаманили там перед поїздкою, звісно. Через то вони чуть-чуть п'яненькі. Звісно, не чуть-чуть, тому що ви знаєте. Можливо, потім будете знати. І от вони вирушають собі в подорож. Ем, ну, я їх не буду, напевно, звати. Ой. От вони вже такі п'яні, от собі їдуть. Той на коліна! Е, тато каже своєму другові. Ой, та куди ти до мене спираєшся? А ну-ка відійди. Ой, не дивиться на дорогу. От відштовхує того свого друга. А вони то женуть, не відволікаються. Їдуть собі, а такі пам! І такі думають, ой, господи, і що ми натворили? Ай-яй-яй. Ну, давайте тепер подивимось, що вони там натворили. І вони кажуть, от те, от не треба було п'ятдесят грам перед поїздкою горілочки пити. Ну, і вони на наступний раз вже нормальні. Виїжджають, вже все зрозуміли і прищібаються. Бо хочуть, звісно, на шашлики, бо тому що вони тепер хочуть, хочуть на шашлики.
Ну, вони от поїхали. Ну-ка, пішли це? Ні, каже, не каже, це погано. От вони поїхали, але... Ладно. Це е, е, зас, е, проспали. Ну, такі, спали такі, ой, господи. Уф, все сьогодні не виспався, капець. Вони до собі їдуть. Хоп-хоп. Вирішили заправитись, де їхати, да? А от друг, от і друг і каже спочатку перед виходом. Відкриває дверку, да? Відкриває. І каже: братан, давай, може, ну, типа, ну, ще запросимо наших друзів, чим більша компанія, тим краще ж, сам понімаєш. Тато каже: ну, не знаю, не знаю. Можна би було, але... Так, так, давай. <laughs> От і він такий виходить, типа. Давай, так, давай, виходиш. Виходиш, я сказав. Ой. А, вона причепить. Той такий відщибається. Ну, вони двоє відщибаються. Вони таке відкриває двері. І вилазить. Так, ну, типу, заправитись. От іде собі. Іде собі, коротше. Нам заправлятися. Ой. <laughs> Іде, коротше, у якогось майстра. А той такий чекає на їхніх друзів. Вони такі прибігають. Такі: здорово, брат. Вони такі кажуть, типу, я за тих пацанів. О. Вони такі прибігають і кажуть: здорово, братан! Ну що? Давай, відкривай вікно, давай з тобою поговоримо. Він відкриває дверку. Каже: здорово, давай, давайте я тоді запригаю вашу жигульку. Він каже: да, окей, запригуйте. От і закривають дверку. І от вони запригують в жигульку. Запригують, що так довго. <laughs> Тому що вони самі валер'янки напилися. У них таке сімейка нормальна. <laughs> І от таки заправились машину. І скажуть, а давай згадаємо минулі часи і поїдемо. Але той зразу скаже, друг ем, свого пацана, свого м, пацана, ну, типу, батю, каже, давай спочатку ми, в принципі, заправимось, звісно. І от вони заправляються. Все, сказали, заправились. Але ще ті пацани захотіли ще щось горілочку собі під, підкупити. Ні, ні, не, не горілочки. Ні, просто пішли собі в магаз ще. Вони собі ще поки, поки що чекають, чекають. Потім ті знов приходять і кажуть, все, ми купили собі пару бутербродів. І все, і кажуть, поїхали. Ну і от вони вже наконец-то відправляються в подорож. І, каже, і потім ті кажуть, давайте згадаємо минулі часи, як ми щось хасанили нормально так. Давайте максималку наберемо. Ну, такі думають, піддержуємо, підтримуємо. Ой, зачекайте, я ще забув їх пристібнути. Ні, заснув, заснув, е, забули, забула, забула. От ті пристібнулися вже. І їдуть, кажуть, а давайте розженемось по повній, як в старі часи, старі добрі. Я думаю, та давай розженемось. І починають тапку в пол просто їхати. Не відпускають. От таки прям біля дерева проїхали, налякалися, але все одно поїхали. І летять вони собі, летять. Ну, обгон їдуть. Бачать поліцейських. Задівайте ж якусь машину. Ой, і такі бам-бам. По всіх містах. А за ними поліція то поїхала. У них, звісно, то задній привід. Вони стараються заїхати на якусь гору, щоб від них уїхати. Бачив, вже всі поліцейські вроді би від'їхали і їдуть собі далі.
От вони вирішують заїхати на цю гору. Заїжджають. Ну, бачить, поліція вже з ними женеться. І вони такі кажуть: тапку, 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 пол! Пацан той батя такий просто тапу, е, газ, газ палас, якщо так по-народному. За ними поліція то женеться. Тормозять. Ух. Всі вже по всьому салону порозкидало. Вони їдуть, таранить їх поліція, розвертає їх. Вони просто ухиляються від всіх, поїхали, ухилилися і їдуть далі. Кажуть: оце ти від них ухилився, давай! Газ, газ палас. І вони собі газують. І кажуть: да, ми від них уїхали, просто красава, братан. Тільки проблема, як нам тепер туди поїхати, якщо ми їдемо на озеро. І потім врізаються, коли задумався. І думають: ай та пофіг, це вже машина стара, хотіли вже продавати, ай та пофіг, вже поїхали, як, як їдемо. Задів того, той такий пацан вибігає і каже: ти що, моя пацана машина, іди сюди. Все, він пропадає під туманом. А вони собі просто женуть, як не знати що. От за ними поліція, а вони їх просто розвертають, врізають і їдуть далі. Поліція вже не знає, що діяти. Як діяти, що робити. Ось вони поняли, що ми якісь сумасшедші, потім врізаються, бам, що дерево. І задню. Задню включає. Ті бам, один в одного врізались. І ті заново туди поїхали, кажуть: а що в тебе, що брадіра... радіатор, радіатор пробило? Вони кажуть: та ні, не пробило, я от собі, я от собі там просто підкурив чуть-чуть. Ладно. Якщо що, я це забороняю, і пити, і курити, це все дуже погано, це просто для контенту. Тому що це, як ви поняли, наводчики, які, які наводять суєту. Ну потім бам, один до одного. І їдуть собі. Вже не знають, що робити, зараз перегріється в них мотор. Їх підрізає, потім вони бам знов. Ти вже думають, ти вже лапи витягують, щоб, можливо, якось зупинити їх. Вже той не повертає. От вирішує зупинитися. І от. Зупинився. І вони дістають свою стару добру і таке якось. Я не знаю, що це за машина. Ні. І вони дістають свою стару добру ниву, яку теж вже хотіли продавати, через те, що теж вже погано.
Дивіться. І вони, ну, звісно, вони пересідають. Вибачайте, то що я так довго це все роблю, тому що, ну, я ж, це моє перше відео. Ви чуть зачекайте. Я надіюсь, ви будете не проти чуть зачекати на мене. Все. Дякую, за що зачекали, а поки що вони взяли свою стару добру ниву, на якій вже навіть немає ремнів безпечності. Вони от виїжджають собі. На всіх плювати. І їдуть собі. Їдуть і їдуть. Вже дивляться, а від них відстала поліція. Думають, оце не за свято, навіть не спіймали. От вони собі їдуть. Так, їдуть. І. І їдуть. Ну, в принципі, нічого не удивительного. Вони такі вирішили чуть підхасадити. Ну вони вже хасадять. Вже так нормально. Але тобі задивляються і такі бам, в якусь машину врізаються. Думаю, ой-ой-ой-ой. Ой, думають, ай та нічого, переживуть. Чи такі виходять, кричать: "Я зараз тобі як дам!" Але вони, але все одно не їдуть. А може нема? Пусто, пусто. Не густо, не густо. От вони такі задивляються кудись, ой-ой-ой. І ти хоп-хоп, хропача і перевертаються. А потім потім такий вилітає і каже. Ні, і потім друг такий вилітає і каже: "Зря ми, звісно, їх взяли в подорож". А на цьому все, мої любі друзі. Я закінчую відео. Получилось воно доволі довге, чотирнадцять хвилин. Це моє перше відео. Я буду, я буду вам дуже вдячний за лайк і підписочку. А поки що до зустрічі.